Тиждень почався бурхливо. Акція телеканалу ті ві ай виходить на вулицю, зібрав людей на Михайлівській площі в столиці. Прийшло дуже багато, я би сказала, знакових людей. Якщо це і не був масовий мітинг, то це точно був мітинг знакових людей, в якому політики були бодай без прапорів. І говорили насправді в першу чергу про одну річ, що зникнення політичного плюралізму, інформаційного плюралізму в країні, він є неймовірно небезпечним. І це, напевно, ключова теза. А далі пробували ми, експерти, журналісти, в різних політиків із владного табору дізнатися, чому вони це роблять, навіщо. Та? От яка мотивація мати цю історію напередодні виборів і ризикувати легітимністю виборчої кампанії? Відповіді відверто всі розводять руками і кажуть, ну ми просто не уявляємо, хто робить цю дурницю. Костю, хто робить цю дурницю?
От, власне, це те питання, яке я задавав минулого разу у нашій минулій програмі. Я можу задати його зараз. Я його піднімав це питання у своєму інтерв'ю на Лізі Бізнес-інформ. І, відповідно, я сам не знаю, хто робить це питання. Я задаю його це питання так само, як і ви, задаю його політикам. І теж не можу знайти відповіді. У мене є дві версії. От, або це роблять великі дурні, або роблять великі провокатори.
Тому потрібна публічна позиція влади для того, щоб в них з'явилося усвідомлення, що для влади їхні дії корисними не є.
Користь.
Та? І це як мінімум. А друга річ, щоб поставити кому, тому що я переконана, що ця історія, на жаль, не завершиться а, до наступного тижня. А, для, для цього можна сказати тільки одне, що а, події з телеканалом ті ві ай, вони просто переконують як міжнародних оглядачів, так і українську громадськість, так і кожного глядача, який сьогодні десь там в інтернеті пише, що в мене забрали можливість дивитися єдиний канал, який я дивився. Звісно, це інтернет-аудиторія, але вона дивилася саме цей канал і дивиться його. А, і відтак мої права я вважаю порушеними. Я думаю, що це виховання ось цього громадянської позиції і відчуття того, наскільки цінними все ж таки свобода слова і ці принципи в країні є. І я думаю, що ось такі дії і загострення цього відчуття, вони лише сприяють виникненню такої більш гострої політичної ситуації напередодні виборів.
А я ще звернув увагу, ще одну увагу звернув на один момент, що в суспільстві, крім кон'юнктурних підходів, крім кон'юнктурних моментів, з'являється і така собі антикон'юнктура, можливо, чи кон'юнктура з протилежним знаком. Я подивився на телемарафон, який був організований каналом ті ві ай в ефірі напередодні якраз мітингу.
І це було, здається, минулий, минулу середу якраз. І, відповідно, там з'явилася чимала кількість людей з регіональних, з числа регіональних журналістів, керівників регіональних е, е, телекомпаній, яких я дуже знаю як людей, таких собі запеклих джинсовиків, от, людей, які були душителями свободи слова на місцевому рівні. І тут вони раптом вхопили, схопились за нову ідею. От, от є ті ві ай, ми можемо теж попіаритись на цьому. От, чи не здається вам, що зараз виникає така собі ситуація, яка була дуже характерна для дві тисячі четвертого року, коли різноманітного року кон'юнкту-, роду кон'юнктурники намагалися вчепитися за якусь нібито правильну ідею, от, і проїхати на плечах, тепер уже Княжицького, колись на плечах Ющенка, в, який, в якусь нову якість, залишитися на плаву.
Кон'юнктурники були, будуть, та, в Україні, але треба розуміти, що, знаєте, це як піраміда потреб людини. Так от, якщо зникає ось цей базовий рівень, а саме така жорстка цензура з боку влади, яка має всі силові інструменти, і, на жаль, в тому числі і суд в Україні контролює, якщо зникає оцей базовий рівень, то, очевидно, про інші гріхи, да, говорити не доводиться станом на зараз. Я би хотіла говорити більше про джинсу, але тільки тоді, якщо в країні не буде цензури. Якщо в країні є цензура, ми змушені в першу чергу говорити про можливість взагалі існування незалежних ЗМІ. Бо історія з ті ві ай доводить, що незалежні ЗМІ з незалежними від влади власниками в цій країні вижити вже не можуть через силові інструменти.
Я сьогодні розмовляв із одним редактором, далеко не провладного видання, ну, видання із таким собі іміджем більш-менш об'єктивним, от, який мені чітко сказав, просто, ну, звичайно, на рівні жарту, але сказав свою позицію. От, джинса – це найбільший винахід людства. <laughs>
Джинса – це окрема тема, вона постійно, постійно росте, хоча, до речі, зараз росте вже не за рахунок партії. Чи то зрозуміли, що, ну, мало ефекту від цього, росте за рахунок мажоритарників, які в такий спосіб нарощують свою впізнаність, бо в нас чомусь в політику йдуть люди, яких ніхто не знає. І е, їхні портрети виникають, от падають з неба, насправді, е, саме напередодні виборів. Вони перед тим не займаються якоюсь громадською діяльністю, вони не опікуються благодійництвом, вони не спілкуються з людьми, не реалізовують якісь проекти. А був собі, займався, займався бізнесом, бах, трах, пішов в політику, да, або там е, спортом займався, чи, чи, чи ще щось. Це така теж така дивна річ, да, тому що, в принципі, ну, більш нормальним є підхід, коли люди реалізовані, мають визнання людей, і тоді вони йдуть.
Так.
Тоді нема потреби нарощувати впізнаність, вона вже є.
Да. Мій друг Женя, мій друг Женя Копатько любить згадувати історію про політика, який до нього прийшов і сказав: брат, деньги есть, рейтинга нет, сделай что-нибудь. <laughs> Відповідно, за таким принципом, мені здається, зараз як мінімум три тисячі чоловік так само і робить.
Ну так, і от джинса це... Ну, тут мені більше цікава, звісно, роль ЗМІ, Які ведуться на ці історії і які не розуміють базового принципу, що це вбиває дійсно довіру до від аудиторії. А, і станом на зараз от оці головні джинсовики – це мажоритарники і, як не дивно, український уряд. І це ще один парадокс. Коли урядовці замовляють, я не знаю, платять вони чи не платять, з якої кишені, цього я теж не знаю, нікого за руки вхопити в цій історії неможливо. Але я точно знаю, що висвітлення діяльності урядовців і уряду є абсолютно категорично незбалансованим, абсолютно не відповідає жодним журналістським стандартам. Завжди гарні а, фото, завжди там дітки або інваліди, а, вручення подарунків отак от відразу. Ну і, звичайно, величезні обіцянки. Причому от рівень популізму в ході цієї виборчої кампанії, який абсолютно ніяким чином навіть не намагаються оспорити журналісти. Да? Тобто вони не намагаються якоїсь критичності донести. Політик виходить і каже, ми підвищимо пенсії, зарплата в Україні буде п'ятсот євро, це, по-моєму, останні борди Королевської, а там ще щось там буде. А при цьому ніхто не згадує ні з журналістів, ні з цих політиків. В світі економічна криза, в світі бюджетний дефіцит, в Європі бюджетні дефіцити. І вся Європа станом на зараз говорить, як затягувати паски. Тільки в Україні в нас все має рости. Зрозуміло, що такі підходи, вони закінчуються, а, по-перше, дійсно економічними кризами, а б, величезним розчаруванням виборців. Всі це розуміють і всі кожного разу наступають на ці самі граблі. А ще одна проблема – це, власне, захист прав журналістів. Насправді, ця тематика неймовірно важлива на Заході, і Україна в дорожній карті відносин України з Є С має цей критерій, що права журналістів в Україні дотримуються. Насправді вони не дотримуються, і навіть з таких базових речей. Слава Богу, в Україні журналістів не вбивають і не заарештовують, але їх б'ють. Причому б'ють в першу чергу представники правоохоронних органів. І це не може не непокоїти. Але найбільше непокоїть те, що за це ніхто в Україні не несе відповідальності.
Мене, ви знаєте, мене, напевно, непокоїть більше, що представники правоохоронних органів б'ють не лише журналістів, і журналістів б'ють навіть в меншій мірі, ніж представників інших професій.
Але це класичний підхід українського політика, Костя, у вас зараз.
Є... Ні, це не це не
Ні. Коли громадянин приходить на акцію протесту, він виявляє свою позицію. Його, звісно, не можна бити, але журналіст туди приходить не заради свого інтересу, не заради індивідуального інтересу. Він приходить, щоб інформацію про цей мітинг передати мільйонам. Він керується, він на роботі, він керується суспільним інтересом. Це так, як міліція. Коли міліціонер виходить на вулицю щось патрулювати, То він керується не тому, що йому хочеться погуляти і розвести е, тих, хто б'ється, да? А він виходить туди, тому що він має охороняти poryadok. І через те ми маємо жорстке покарання за е, е, там, побиття міліціонера, і ми абсолютно не маємо прикладів покарання за побиття журналістів.
Я абсолютно погоджуюся, що і той, і той перебувають при виконанні якихось обов'язків. Але міліціонер більше дбає про свої права.
Суспільне. Суспільне, не якихось, суспільне.
Так, добре, суспільних. Але міліціонер, коли йде на таку акцію і бачить перед собою журналіста, він згадує про свої права. От, права застосувати там, можливо, можливо, силу, застосувати те, він відчуває себе вищим в даній ситуації.
Права бити. Угу. В цьому нема потреби, бо журналісти не становлять загрози в даному випадку.
Це правда. Але є інший момент. Я, напевне, не помилюся, якщо скажу, що до журналістів уже, журналісти деякі міліціонери вже навіть бояться. От. Це не секрет, що, скажімо, той самий даїшник.
Але навіть не уявляю, чому ці нахабні журналісти дозволяють собі, як вони кажуть, отак от б'ють же різних, страждають же різні, а тільки журналісти приковують до цього величезну увагу.
Так.
От цього розуміння ролі журналіста в суспільстві, насправді розуміння дійсно у нас пострадянське.
От, от власне, міліціонер, так.
От погодьтесь, от особливо в політиків. Для них журналісти – це ті, хто должен освіщать, повинен говорити про них. Вони досі вважають, що вони є головними ньюзмейкерами. Що не суспільство породжує те, що для нього важливо, не інтереси цього суспільства, а саме вони, люди з політичного Олімпу. Як це подолати?
Тут в даній ситуації, я думаю, що є навіть диверсифіковане ставлення до журналістів. Люди дивляться на журналістів як на, скажімо, з одного боку, людей, які просто мають висвітлювати, так як ви казали, мають просто освіщати, мають просто донести якусь інформацію. Є інший підхід до журналістів із іменем, от, з якими не варто зв'язуватися, які, якщо їх зачепити, то може бути дуже велика неприємність і так далі.
Але неприємностям того депутата партії регіонів, які побили Мустафу, чомусь не наступає.
Так. Я думаю, що то, той е, охоронець якраз е, не знає, хто такий Мустафа. Є у нас категорія людей, які не знають, от, хто такий Мустафа. Вони знають тільки свого шефа і все, і більше нікого не знають.
Але це не дає їм права бити Мустафу.
Це не дає їм права, я абсолютно погоджуюся.
Навіть якщо вони його не знають, правда, за тих обставин, як це було в тій історії.
Я, я абсолютно погоджуюся.
І в тій історії держава, в принципі, і політикум мали би захистити права журналіста, а значить і право суспільства на інформацію. І цього не відбулося. Цю історію замовчали. Цю історію замовчали телеканали, цю історію замовчали політичні лідери. Колись свого часу партія регіонів, коли була в опозиції, знайшла в собі сили не включити до списку пана Калашнікова, який побив знімальну групу Ес Те Бе. І я думаю, що це було одним із тих кроків, які стали, знаєте, дуже важливими для демократично орієнтованої публіки І вибори дві тисячі десятого саме тому відбулися, напевно, чесно, прозоро і транспарентно, що ця публіка була готова сприймати партію регіонів як політичну силу, яка готова до цивілізованих дій. В цій ситуації цивілізованих дій не було. І нарощується лише несприйняття, да, суспільством і лідерами суспільної думки, якими журналісти, а особливо чесні журналісти в Україні, все ще залишаються. І сподіваюся, що і будуть залишатися надалі.
У мене є таке один момент, який би я хотів додати. Все це лежить також у площині загальної політичної культури, яка існує в Україні, загальних політичних потреб суспільства. І коли, наприклад, політики, які дуже уважно дивляться соціологію, більш уважно, ніж сюжети новин, вони дивляться, що питання свободи слова лежить десь там навіть далі у шкалі цінностей суспільства, ніж питання мови чи питання геополітичного вибору, які лежать в другій десятці, то вони собі думають, та ради Бога, та насправді хто на це зверне увагу?
Це питання від питання свободи слова переходить до питання справедливості. І це питання вже значно більш чутливе для людей, навіть якщо соціологія не завжди яскраво це демонструє. Це е, перша річ. А друга річ – політична культура, про яку ви правильно сказали, вона не береться ні звідки. Її мають демонструвати ті, хто називаються політичними елітами. Якщо вони демонструють такий приклад, як у випадку з Мустафою, депутатом партії регіонів і охоронцями, то, відповідно, чого чекати від суспільства?
Ну, хочеться вірити, що після нашої програми партія регіонів візьме на озброєння і гасло «Справедливість є, за неї варто боротися».
Було б не так погано.